Приїхали в таке місце, це Карпатське верхове болото Рудяк. Подивитися. Бачите, тут так все зробили, щоб люди могли підійти ближче і подивитися, і не провалитися, і не впасти кудись в болото. Така ось ліс такий поруч. Зараз ми дійдемо там, де закінчується ця дорога дерев'яна. І подивимося, що там. Ну, то, що це болото, то видно навіть по деревах. Бачите, які дерева. Зараз ще трошечки. Ну, тут так зробили гарно. Встановили світло. Є де посидіти, подивитися, помріяти про щось, мабуть, на болотах. Бачите, яке воно. Ось. Зараз далі пройдемо. Тут от таку стрічку натягнули. Вон, бачите, яка. І все це болото. Воно все чавкає, провалюється. Ага. Ого. Вон яка краса. Красиво, але дуже небезпечно.
Ось такий він, невідомий світ Карпат. Все в ньому є. І болота, і гори, і гриби, і трава, і річки, і озера. Все є. Дуже цікаве місце.